Вітаю вас, дорогі тельці! Це гороскоп для вас на жовтень 2024 року. І мене звуть Ольга Медвецька, отже, ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. В цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. І з 1 ж жовтня Марс перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Сатурн. І це положення цих планет подарує унікальну можливість добитися того, що вам справді потрібно, втілити ті плани і задуми, які є чітко спланованими, заради яких ви працювали і готові й надалі здійснювати якісь сталі кроки для того, щоб досягти бажаного. Приємним моментом цього аспекту є те, що результати, які ви отримаєте завдяки своїм діям, вони будуть хоч і не легко доступними, тобто вони не будуть такими, що легко прийшли, але вони завдяки цьому і не будуть такими, що легко пішли. Тобто, можливо, вони не будуть видимими зараз в цей момент, коли ви працюєте, але коли вони прийдуть, вони будуть пролонгованими в часі, будуть досить серйозними та такими вагомими та авторитетними. У вашому випадку цей аспект торкатиметься 3 та 11 домів вашого гороскопу. Тому ви можете просувати якось в цей час свою справу, яка стосується комерції або навчання, чи якщо ви готуєте якийсь освітній курс, ви також можете використати цей момент, особливо якщо це буде курс для навчання через інтернет. І взагалі будь-які справи, пов'язані із транспортом, інформацією, посередництвом, можливо, також роботою зі словом, журналістикою, копірайтингом, а також справи, пов'язані із інтернетом, новітніми технологіями, соцмережами. Все це може принести вам успіх. 2 жовтня на небі зійде молодик, молодий місяць, а заодно і відбудеться затемнення сонця в знакові Терезів, а отже в вашому шостому домі гороскопу. І це сфера вашого способу життя, щоденної рутини, обов'язків домашніх, а також тих, які є у вас по роботі. І ще це сфера здорового способу життя, загалом здоров'я. І взагалі це багатогранний дім. І отже, зміни, які принесе в цю сферу для вас сонячне затемнення, вони є досить обширними. Тому я пропоную поговорити про них в окремому відео, яке буде присвячене суто затемненню сонця і його впливу на всі знаки зодіаку. З 3 по 6 жовтня діятиме аспект удачі, супергармонійний аспект між планетами Венера та Сатурн, що робить цей період часу дуже вдалим для того, щоб здійснити шопінг. І, до речі, можна купувати щось таке дороге, не дешеве.
І воно може прослугувати для вас досить тривалий період часу. Також ви можете зважуватися на процедури краси, на побачення, якісь романтичні знайомства, які, до речі, можуть мати не лише характер флірту і симпатії, а в подальшому це знайомство і спілкування ваше може перерости в справді сталі, тривалі, серйозні стосунки. Поблизу 6 жовтня відбуватиметься вплив дії напруженого аспекту між Марсом та Меркурієм. І в вашому випадку цей аспект зачіпатиме ваш третій та шостий доми гороскопу. І в цей період часу можливі неприємні якісь розмови, непорозуміння, з'ясування стосунків, агресія. Особливо це може бути в вашому випадку між вами і вашими братами, сестрами, сусідами або колегами по роботі. Можуть підійматися теми розподілу обов'язків як вдома, так і на роботі, до речі. Також причиною конфлікту можуть стати звички або розпорядок дня, чи, як це не дивно, здоровий спосіб життя, взагалі тема здоров'я. Також можуть виникати якісь неприємні ситуації стосовно транспорту, засобів зв'язку, і загалом можуть якимось чином змінюватися плани. І того ж таки 6 жовтня Марс стає в точку початку своєї великої петлі, в ході якої він буде заходити в ретроградний рух і виходити з нього. Ця петля триватиме аж до початку травня 2025 року. І процеси, які почнуться зараз, ось поблизу 6 жовтня, до них вам доведеться повертатися ще в кінці лютого, на початку березня 2025 року, тому що через проходження ось цієї своєї петлі Марс опиниться в цій же точці, в якій він зараз перебуватиме 6 жовтня. І тому будьте уважними до тих процесів, які починаються в вашому житті поблизу цієї дати, тому що вам доведеться в майбутньому знову з ними якось взаємодіяти і працювати з ними. Поблизу 8 жовтня ми зможемо відчути вплив гармонійного аспекту, аспекту удачі між Меркурієм та Юпітером. Він торкатиметься вашого другого та шостого домів гороскопу. І в цей період часу на вас може чекати вирішення якоїсь важливої фінансової ситуації чи проблеми, чи загалом обговорення якогось фінансового питання. Це хороший день також для професійної діяльності і для того, щоб вести якісь переговори, особливо якщо вони стосуються вашої зарплати чи загалом якихось матеріальних надходжень. Також можна підписувати якісь важливі документи, досягти якихось угод. І також знайомства, які відбудуться в цей день або поблизу 8 жовтня, вони можуть принести в ваше життя якісь зміни стосовно фінансового вашого становища. Того ж дня, 8 жовтня, відбудеться тригон, аспект удачі між планетами Венера та Марс. Ці протилежні за своєю енергією планети, адже Венера уособлює в собі енергію жіночу, Марс – енергію чоловічу. Цей аспект подарує нам усім можливість порозумітися з представниками протилежної статі, налагодити стосунки, знайти, можливо, компроміс. В вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого третього та сьомого домів гороскопу, через що покращення в стосунках можуть приходити через проговорення своєї позиції, якоїсь проблеми, а не через сліпу поступливість, коли ви на все закриваєте очі. Проговоріть зі своїм партнером важливі якісь моменти і велика вірогідність того, що вас почують. З 13 по 15 жовтня відбуватиметься дія напруженого аспекту між Меркурієм та Плутоном. При цьому вони зачіпатимуть ваш 6 та 9 доми гороскопу. Загалом такий аспект несе неприємне спілкування, атмосферу якоїсь токсичності, зриви планів, а також збої в роботі техніки, неприємності в поїздках. У вашому випадку, до речі, можуть бути якісь складнощі, якщо ця поїздка запланована в дальні країни, кудись за кордон. Також може бути якась напруга в спілкуванні між вами та представниками інших національностей чи культурних віросповідань. А також може бути якийсь конфлікт між вами і вашими колегами по роботі або найманими вами працівниками. І ще з вами та людиною, яка зараз знаходиться далеко від вас. В цей час контролюйте все, що ви кажете, не вв'язуйтеся в конфліктні, якісь провокативні ситуації. Проте цей аспект може принести і певні свої можливості. Якщо ви зберете волю в кулак і будете діяти наполегливо, то справді можете здійснити прорив в якихось своїх справах, особливо якщо це стосується ваших обов'язків по роботі. 13 жовтня Меркурій переходить в знак Скорпіона, в якому пробуде аж до 3 листопада. І з цього часу ви зможете помітити, що ви і люди, які навколо вас, знаходяться в такому настрої прискіпливості, підозрілості одне до одного, можливо, токсичності. А коли, якщо навіть виникає якийсь конфлікт, то важливо не добродушно і прямо проговорити, що вам не подобається, а якось уколоти іншу людину, вивести її на чисту воду, як буде здаватися, що це необхідно. Хоча насправді інша людина і ви теж можете бути ні в чому не винні, просто зараз буде ось такий тип мислення. Також це буде час ревнощів та помсти. Але все ж намагайтеся не піддаватися впливу цього Меркурія в Скорпіоні. Це всього лише його таке зараз знаходження, через що він так впливає на людей. Це не люди всі стали поганими, як вам може здатися в цей період часу.
Пройде цей Меркурій в Скорпіоні, і все стане на свої місця. Ви зможете побачити всі ситуації, людей і ваше спілкування з різними людьми під іншим, більш приязним кутом. У вашому випадку Меркурій при цьому потрапить в сьомий дім гороскопу. І отже, ваше спілкування з вашими партнерами, як по особистому життю, так і з партнерами, можливо, по роботі, по бізнесу, воно потребуватиме вашого заглиблення, або вам захочеться докопуватися до якихось деталей, до самого дна дістати, щоб дізнатися, чи немає там якихось таємниць, можливо, потрібно їх зараз дістати на поверхню. Втім, таке спілкування справді може привести до якихось глибин близькості, але навіть якщо ви при цьому намацали якусь таку шершавість, що є по-вашому вказівкою на приховування від вас якихось таємниць, краще не занурюйтеся в це, не заганяйте себе і вашого партнера у ваші якісь страхи, а можливо і в маніпуляції. 14 жовтня відбудеться напружений аспект опозиція між Венерою та Ураном. При цьому будуть задіяні ваш перший та сьомий доми гороскопу. І в зв'язку з цим аспектом можуть бути якісь неприємні, несподівані витрати, особливо можуть бути витрати на вашого партнера чи спричинені вашим партнером, і вас це може засмутити, дратувати. А ще може бути якась неприємна розмова між вами і вашим партнером, або ж отримання якоїсь несподіваної інформації. 17 жовтня відбудеться повня в знакові Овна, тобто в вашому 12-му домі гороскопу. Повний місяць – це завжди кульмінація завершення якогось процесу. І потрапляючи в 12-й дім, дім і без того завершення, а також очищення, позбавлення, ви отримаєте можливість реалізації ваших задумів і планів, які з'явилися у вас в квітні цього 2024 року. І це буде ідеальний час, щоб щось завершити, закінчити, можливо, з чимось розпрощатися, залишити щось в вашому минулому, до чого ви більше б не хотіли повертатися. Це може бути і завершення, і відкриття якогось таємного питання, якоїсь теми, яку ви не хотіли оприлюднювати, над якою ви працювали чи яку ви обдумували. І зараз вам просто не потрібно буде більше її приховувати, зараз ви зможете її показати людям або розказати комусь, поділитися з кимось. Також загалом це може бути час, поблизу цього повного місяця, коли вам захочеться побути наодинці. І ще це вказівка на роботу віддалено або перебування вас в такій деякій ізоляції подалі від шуму великого міста або соціального якогось шуму. Також ви можете отримати документи, які даватимуть вам право на виїзд за кордон, якщо для вас є актуальною тема еміграції. І, можливо, це будуть документи, пов'язані із наданням вам права на проживання в іншій державі чи на навчання в іншій країні. 17 жовтня Венера переходить в знак Стрільця, тобто ваш восьмий дім гороскопу. І Венера завжди дарує якусь гармонізацію, покращення в будь-яку сферу, в якій вона знаходиться. І в вашому випадку покращення настануть в сфері бюджету. Можливо, це ваш сумісний сімейний бюджет, можливо, вашого партнера збільшиться дохід, і це також гарно впливатиме і на вас. Можливо, у вас з'явиться нове джерело доходу, або ви зможете отримати дохід від раніше зроблених інвестицій. Також ви можете отримати якісь виплати або якийсь подарунок, або ж придумати, як правильно розпоряджатися вашим сумісним сімейним бюджетом. 22 по 24 жовтня, а особливо 22 жовтня, настане час важливих і потужних астрологічних аспектів. І перший з них – це квадрат між Сонцем та Плутоном. Це напружений аспект, який може давати як велику, справді таки, напругу, навіть агресію. І також це можливість великого прориву. Якщо ви зберете свою волю в кулак, якщо ви будете здатні і згодні діяти дуже рішуче, йти на пролом, коли потрібно буде в якійсь важливій для вас ситуації буквально її переламувати для того, щоб скерувати вашу долю в той напрямок, який потрібен саме вам. А також діятиме гармонійний аспект між Меркурієм та Сатурном, завдяки чому ви зможете отримати хороші результати в переговорах, в підписанні важливих документів, в вирішенні якихось бюрократичних питань, а також особливо питань, які пов'язані із зверненням в державні органи будь-які, і зі спілкуванням з вашим керівництвом чи з людьми старшими від вас за віком. Якщо ви довгий час не могли зрушити якусь свою справу з мертвої точки, то ось саме поблизу 22 жовтня саме час діяти. Проте не розраховуйте на те, що покращення і ці самі зрушення прийдуть самі по собі. Вам доведеться добряче постаратися і діяти виважено, структуровано і за планом. 27 по 29 відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Нептуном. При цьому будуть задіяні ваш 3 та 11 доми гороскопу.
І це час, коли вам потрібно не плести за течією, а стати течією, коли вам потрібно підлаштовуватися під обставини, і якщо і діяти, то не вип'ячуючи себе, не показуючи свою авторитетність, а діючи немовби за лаштунками, так, щоб ваш вплив був невидимим. І завдяки такому підходу ви зможете отримати нарешті те, про що мрієте, і особливо, якщо це стосується сфери третього дому гороскопу, тобто це стосується якихось поїздок, навчання, а можливо транспорту. А 30 жовтня відбудеться напружений аспект – опозиція між Меркурієм та Ураном. Це буде час провокативної інформації, якихось інформаційних вкидів, зривів планів та домовленостей. Може бути збій в роботі техніки, транспорту, тому завжди майте в цей період часу поблизу 30 жовтня якийсь план Б на випадок, якщо все піде шкереберть. Також не плануйте на цей час якісь важливі переговори, підписання документів, важливі і дорогоцінні капіталовкладення, покупки. І, до речі, поїздки, особливо якщо це поїздки транспортом, і також поїздки, особливо якщо це подорож літаком, також краще відкласти на інші дні. Адже всі ці описані дії можуть принести для вас якісь негативні результати, які б вам не хотілося мати. Я ж бажаю найтеплішого для вашої душі і серця місяця жовтня, мої дорогі тельці. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і також бажано підписуйтеся на мій канал, адже якщо ви додивилися це відео до кінця, напевно, воно для вас є цікавим. А попереду ще більше всього цікавого, тож обов'язково побачимося.